Доброго вечора. Вас вітає медична сестра Бутенко Людмила Іванівна. Сьогодні тема «Небезпека на дитячому майданчику». Безпека на дитячому майданчику, поради батькам. Улюбленим видом відпочинку дітей є ігри на відкритих майданчиках, які не завжди є безпечними. Батькам слід пам'ятати, що малюки, особливо коли вони захоплені грою, не завжди розуміють, що ризикують травмуватися. Основні правила безпеки на дитячому майданчику. Слідкуйте за тим, щоб дитина не торкалася руками обличчя, особливо слизових оболонок. Привчайте її до того, щоб під час чхання або кашлю прикривала рот згином ліктя. Намагайтеся уникнути тісного контакту з вашою дитиною з іншими дітьми. Варто, щоб під час прогулянок у вас завжди були з собою чиста вода, серветки, антисептичний засіб та пластир. Вдома обов'язково ретельно вимийте руки собі та дитині теплою водою з милом протягом 20-40 секунд. Перед початком гри на майданчику перевірте, чи ігрове обладнання в справному стані. Також переконайтеся, що всі частини, особливо рухомі, надійно закріплені та відсутні виступаючі елементи з гострими краями. Перевірте, щоб на майданчику не було пляшок, скла, гострих деталей, шприців. Особливо ретельно перевірте пісочницю. Подбайте, щоб одяг та взуття дитини були зручними та не заважали їй вільно рухатись. Бажано, щоб одяг не мав елементів, які б чіплялися або застрягти в ігровому обладнанні, довгі шнурки, застібки, прикраси. Взуття повинно бути на неслизькій підошві та надійно фіксуватися на ногах. Влітку бажано одягати шкарпетки та дбати про захист від сонця. Одягайте дитині головний убір та використовуйте сонцезахисні засоби для шкіри. Ніколи не залишайте дитину без нагляду. Уважно спостерігайте за дитиною, коли вона на рухомому та високому ігровому обладнанні. Не допускайте, щоб дитина опинилася занадто близько до обладнання, коли там перебувають інші діти. Переконайтеся, що відкриті отвори на ігрових конструкціях достатнього розміру, щоб частина тіла дитини не могли у них застрягти. Для гри обирайте те обладнання, яке відповідає віку та зросту дитини. Зверніть увагу на покриття, особливо в місцях, на які може спуститися або впасти дитина. Оптимально, щоб покриття було достатньо м'яким та мало ударопоглинальні властивості, як пісок, гума, гравійний відсів, штучна трава.
Перевірте на дотик поверхні спуски поручні. Вони не повинні бути занадто гарячими або ж навпаки холодними. Розповідайте дитині про ці правила безпечної поведінки на майданчику. З часом дитина зрозуміє та запам'ятає їх, що дозволить мінімізувати ризик виникнення травм і отримати від такого дозвілля лише користь та задоволення. Дякую за увагу. До побачення.